Для створення єдиної концепції облаштування центрального міського парку імені Тараса Шевченка та міського озера у Івано-Франківську стартував масштабний хакатон. До обласного центру Прикарпаття приїхали архітектори не лише з України, а й за кордону. Міські урядники кажуть, головне завдання – зробити відпочинкову зону привабливою та неординарною. Відтак, додають, така зустріч буде не останньою.
Нам дуже важливо, щоб наше озеро, наш парк, він був цікавим, він був неординарним і таким, щоб люди, які будуть приїжджати до Івано-Франківська, говорили, що справді такого ми не бачили в інших містах. Це щось таке нове, щось цікаве. Тому для нас це є дуже важливо, що такий ми захід починаємо. Ми вже певний ресурс фінансовий теж зосередили, який ми можемо використати на ті. Зрозуміло, що його недостатньо, але якщо це будуть достатньо класні, цікаві ідеї, то ми обов'язково зробимо, будемо просити депутатський корпус додати коштів, і робити. Зрозуміло, що це не зробиться за, можливо, цей рік, але за декілька років можна зробити і втілити достатньо цікаві ідеї.
Зелена зона міста має бути зручною та комфортною для мешканців та приваблювати туристів. У міському парку має бути створено декілька зон. І всюди, що важливо, аби для гостей та мешканців міста була можливість розвивати простір.
І дуже важливо, щоб ця територія, вона мала якусь певну концепцію, щоб це не було просто озеленення чи просто якісь красиві доріжки. Ми хочемо, щоб це було місце притягання людей, притягання мешканців міста, притягання туристів, щоб люди чомусь хотіли туди піти і не просто піти, люди хотіли би там залишитися. Це має бути простір для різних груп населення, для різних вікових груп, соціальних груп населення. Тобто і діти, і учні, і студенти, і люди старшого віку, батьки, там, матері з колясками, з маленькими дітьми. Тобто всім повинно бути цікаво, всім повинно бути зручно, всім повинно бути комфортно.
Свої пропозиції щодо розвитку парку майбутнього можуть подавати усі мешканці міста, запевнила присутніх директор комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації», модератор заходу Руслана Василюк.
Є створення саме громадських просторів. Чому ми об'єднали вулицю Шевченка, яку ви потім побачите, ми зробимо таку коротеньку такий екскурс, такий тур, Відеотур, вулиця Шевченка, парк Шевченка, який є, до речі, пам'яткою садово-паркового мистецтва, тому ми дуже його бережемо, дуже його цінуємо і хочемо зберегти саме в тому первісному вигляді, не навантажуючи дуже багатими такими, можливо, урбаністики, там треба поменше, побільше саме збереження зелених зон, але з цікавинками, щоб було якісь такі родзинки, якими ми наповнимо цей парк. І так само наше міське озеро – це якби повністю поєднана одна величезна рекреаційна зона.
Учасники хакатону переглянули презентацію про відпочинкову зону міста, які зміни відбулися та дізналися, що хочуть мати франківці у майбутньому. Окрім того, архітекторам влаштували прогулянку міським парком та озером. Ініціатори хакатону запевнили, врахують усі цікаві ідеї. У подальшому проведуть другий етап, куди запросять ширше коло громадськості. А втілення проекту планується із травня.